Тілесні маски. Дві.
На Запоріжжі поліція знешкодила діяльність злочинної організації, що діяла під кураторством вора в законі. В структурі організації було два відокремлених підрозділи. Учасники одного спеціалізувалися на крадіжках з помешкань громадян, другого – на вимаганні. Керував усіма діями в злочинній організації місцевий кримінальний авторитет з оточення вора в законі. Учасники ретельно готувалися до кожного злочину, вивчали розпорядок дня потерпілих та членів родини, робили розвідку місцевості, обстежували територію на наявність камер відеоспостереження та охоронної сигналізації, вивчали замки, стежили за домівками та своїми майбутніми жертвами, а при вчиненні злочину дотримувалися конспірації. двадцять сьомого березня оперативники управління стратегічних розслідувань Запорізької області, слідчі слідчого управління обласної поліції за силової підтримки підрозділу КОРД та поліції особливого призначення затримали організатора та чотирьох членів у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Усім затриманим фігурантам за процесуального керівництва Вознесенівської окружної прокуратури повідомлено про підозру. Наразі зібрані докази їхньої причетності до вчинення п'яти крадіжок з помешкань громадян на майже чотири мільйони гривень та двох фактів вимагання, сума по яким становить понад триста тридцять тисяч гривень. Максимальне покарання, яке може загрожувати учасникам злочинної організації за скоєне – дванадцять років ув'язнення, а їх лідеру – п'ятнадцять років позбавлення волі.